Вона тільки опанує ще більше і більше усю націю. І це буде результат наших великих перемог. Бо ми появилися на тому світі завдяки Господу, який нам дав цю дорогу, щоб змінити Україну, визволити Україну і піти тим шляхом, який дозволить нам пишатися завтрашнім днем, щоб наші діти і онуки не мусили воювати за Україну, а щоб вони жили і творили у великій українській державі. І тому наша справа сьогодні продовжити те, що робила ти. Помститися, знайти вбивць і замовників, довести цю справу до логічного завершення. Наша справа сьогодні вшановувати твою пам'ять. А що для того треба зробити, українці? Щоб пам'ятати про Ірину Фаріон, щоб вшанувати її безсмертний життєвий шлях і її героїчну смерть. Говоріть українською! Думайте по-українськи! Відчувайте себе українцем! Пишайтеся тим, що ми належимо до великої української нації. Формуйте, розумійте нашу українську ідентичність, так як вона нас того вчила. Дорога наша посестро, молися за нас, і перемога буде, так як ти цього хотіла. І Москва впаде. Славу тобі співаємо! Слава Україні!